Коли йде мова про резорбцію грижі, про яку всі мріють, що вона розсмокчеться, одним із компонентів резорбції є імунна реакція на запалення. Запалення – це типовий фізіологічний процес, а є патологічне запалення, коли типовий запальний процес починається неадекватно. І от у нас йде нормальне, йде подразнення нерву, трохи запальних факторів, трохи, все йде нормально, поки що нічого такого страшного нема. Да, болить, да, трохи випадає чутливість, нічого, все потихеньку буде хорошо. Воно собі йде своїм природнім шляхом. Приходять імунні клітини сюди, оточують з усіх сторін оту грижу таким шаром тонким, з собою разом запалення, ну і набряк утворюють, але не настільки страшно. І починають потихеньку під'їдати макрофагами грижу, і вона зменшується. Є щасливчики, яким дуже повезло, у них нормальна реакція імунної системи, нормальна. Тобто процес запальний йде хорошо, макрофаги працюють отлично, грижа швидко резорбується за 3 місяці, і від неї лишається тільки такий невеличкий кусочок. І ми дивимося на МРТ. Була страшна велика, через від 3 місяців до 8 місяців стала маленька. Приблизно 30% людей мають такий класний перебіг, якщо, секунду, не заважати. Якщо ми туди почнемо вводити багато, забагато гасящих імунний процес речовин, тобто масивну гормональну терапію неадекватну, ми можемо цей процес збити. І він не буде продовжуватись. Да, ми зняли симптоматику, але ми резорбцію зменшили. Далі у нас є 40% людей, у яких цей процес так собі проходить. Грижа чуть-чуть консолідується, чуть-чуть підсихає, вона перестає турбувати тканини, але вона не зменшується на знімках. Ну, тобто майже непомітно це зменшення. І є категорія ще 30%, у яких вона не міняється взагалі, не резорбується. Ну, так склалися параметри імунної системи. Але у нас у всіх цих випадках може бути історія, коли запалення бурхливе. Є люди з різним типом імунної системи. Є люди, у яких імунна система неадекватна. Є яка вяла, є нормальна імунна система і є гіперреактивна імунна система. І у них запалення перебігає по гіперреактивному типу. Іде дуже сильний набряк, дуже сильне запалення, біль. І це все треба срочно гасити гормонально. Інакше біда. Це переходить в хронічний больовий синдром, компресія нерва сильна, нерв там або роблять срочну операцію, щоб забрати ту грижу, або роблять масивну терапію. Є відсоток людей, у яких міжхребцева грижа перебігає по стаціонарному типу, і є відсоток людей, яких треба срочно оперувати. Завжди буде відсоток, буде 3-6% людей, яких треба лікувати в стаціонарі, і буде 1-2%, яким треба срочно нейрохірургічну допомогу, інакше біда.